Привіт, ковбої, грабіжники та бандити! З вами знову шериф ринку CSMENT. Я тут почув, Valve під мажор вже додали наліпки. В нічному оновленні ми побачили Viewer Pass з pick em та медалькою. Медаль, звісно, гарна, але п'ятдесят відсотків витрачених вами грошей підуть командам-учасницям, серед яких, як і завжди, вистачає рашиків. На ваш розсуд, донатити туди чи ні, ми завжди використовуємо альтернативу у вигляді pick em Петрика. Що ще завезли? Колаба з Warhammer сорок тисяч, багато простору для нових крафтів, але нам це не цікаво, бо капсули будуть лежати в магазині до закінчення гри. А ще треба згадати про сувенірні набори, які так само можна придбати в меню гри. Цей раз вони лежать на мапі Overpass. Це що, натяк на повернення мапи до пулу? Будемо чекати на новини, а зараз давайте розбиратись з основним контентом до мейджору. Чорт, ці наліпки і справді дикі як захід. Але чи буде і ціна на них в подальшому дикою? Давайте розберемось. Ми вже виклали вам контент з обновою в Telegram-канал, де зібралось вже дві тисячі підписників, за що ми вам дуже вдячні. Так от, завдяки вашій активності в коментарях в нас тепер є думка аудиторії та нотатки, ой, лайфхаки всяких трейдерів. Тож матеріалу, щоб обговорити, більш ніж достатньо. А якщо хочете далі обговорювати з нами оновлення, ласкаво просимо до телеграму. Кнопка «Підписатись» безкоштовна. Як кажуть в Техасі, God, Guns and Holo Stickers made America free. І це дуже точна фраза, бо холо і справді виглядає найцікавішим. Але до нього перейдемо пізніше. Не факт, що ви пам'ятаєте, але ми точно знаємо, що в минулих відео про наліпки ми висунули припущення, що Valve вже остаточно визначились стандартним шаблоном наліпок. Декілька мейджорів поспіль ми отримували чистий лого команд без фону, змінювались лише назви івентів знизу. І ось, чи Blast їх вмовив, чи вони самі вирішили подарувати інвесторам Парижа хоч якусь надію, незрозуміло. Але паперові наліпки до Остіну виглядають як мапи скарбів, а логотипи на них наче випалені. Загалом за такий автентичний підхід респект, але до якої зброї це підійде? І так, ви можете заперечити, що фон можна стерти і логотип залишиться, але саме з паперовими це якось дивно виглядає, можливо, за рахунок ефекту випаленого лого. Ком'юніті в своїй більшості прийшло до висновку, що це некрасиво, але цікаво. А що більш цікаво, це те, що глітер – все. Металеві наліпки знову в ділі. І тут вони виконані як бляхи на ремінях шерифів. Така наліпка вже має більше шансів красиво доповнити якийсь скін, і потертою вона вже виглядає непогано. Найкрутіші фішки знову віддали холо наліпкам. Подивіться, який палаючий ефект всередині. Це вже і красиво, і автентично, а головне, немає агресивного фону, та і при бажанні ці рамки можна прибрати. Хоча наші підписники в Телеграмі зазначають, що наліпка після скретчу сильно втрачає в яскравості. Якщо ви згодні з нашими думками про наліпки, покажіть це своїм лайком під цим відео, а ми будемо розбиратись з капсулами та їх вмістом.
Стадії в нас не змінились, знову та сама система з трьома капсулами. Якщо ви не знаєте, як працює мейджор, можете подивитись наше перше відео на цьому каналі. Там теж був Blast, але паризький. Знову двадцять чотири команди, з яких ми хочемо визначити найцікавіші наліпки. В легендах це класичні mouz та Liquid. Вони використовують титановий синій та iBuyPower червоний, якщо ви розумієте, про що ми. Та і самі логотипи в них дуже прикольні. Navi в новому виконанні точно будуть приваблювати покупців. Звісно, мова про холо наліпки, золоті чомусь цього року ідентичні до металевих. В челенджері все простіше, тут класична Фурія та Пейн, які цього року прямо дуже чорні. Faze, які можуть використовуватись для крафтів як просто буква F, та ем вісімдесят. Взагалі дуже прикольний стікер, який залетить в кислотно-зелені радіаційні крафти. І контендери. Ну, по-перше, наш прогноз не справдився. І Lynn Vision все ж вийшли на мажор ще раз. Тож ми не будемо сьогодні аналізувати якісь команди на можливість стати discontinued. Просто можна сказати, що в цій капсулі є приколи на будь-який креативний мозок. І різного шлаку так багато, що можна заплутатись. Єдине, за що ми можемо радіти, це за ось цю конкретну наліпку. Після незчисленних спроб і провалів на ер ем ер, B eight нарешті опиняються на головному івенті і приносять цілих чотири нових автографи в гру. Хет-трік вже один свій має. Для цих молодих хлопців це просто мрія. Ми за них дуже раді, думаю, спробуємо вибити пару підписів собі в колекцію вже на знижках. На жаль, з українців є ще тільки Валера та Ігор. З інших гравців Рінкл, наприклад, не пройшов, а легендарний Simple Dimple пізно замінив Брокі, і його підпису у грі наразі немає. Хоча участь Костельова в турнірі вже підтверджена. Не забувайте, капсули ми купуємо тільки з маркету, бо купівля всередині гри дорівнює донату на сі бі о. Щодо їх інвестиційної цінності говорити ще рано, купувати ми їх будемо вже після закінчення турніру. Ми обов'язково повернемось з аналітичним відео, а зараз ми дякуємо за перегляд цього маленького огляду. Чекаємо на ваші коментарі тут, в Telegram або навіть у Twitter. І обов'язкова підписка на всі ці платформи. Все, ковбої, God bless, скіни в cs два. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.